Можемо безпосередньо побачити ту місцину в Києві, де якраз і стається підтоплення. Столичний гідропарк пішов під воду, затопило пляжі, пішохідні зони, зони відпочинку. Такого паводку не бачили тут останні 10 років, так кажуть комунальники. Вода продовжує прибувати. Туди поїхала наша Олена Романчук, від неї дізнаємось подробиці. Олено, вітаю. Яка ситуація? Так, а люди оце на човнах плавають, це там і раніше була вода, чи це вона тільки з'явилася зараз, так, піднялась?
Привіт, Ілона. Зараз ми дійсно перебуваємо на столичному гідропарку. І ось це, що ви бачите зараз позаді мене, там, де люди плавають на човнах, це рятувальники, і там води не було. Це був пляж з піском, де відпочивали і засмагали люди. Ось позаду мене це була зелена зона для відпочинку. Як ви бачите, вона теж повністю вся залита водою. Ось дитячий майданчик під водою, лавки, тут ще також є питні фонтанчики, але їх не видно, бо вони у воді. Нам сказали, що тут є така трошки заглибинка, і якщо так поміряти воду, пройтися тут далі, ну, ми цього робити не будемо, тому що, на жаль, я не маю такого спорядження, але води там десь буде по груди, як нам розповіли. Така велика вода почала приходити десь в середу, минулу середу, і тобто, як ми бачимо, пів пляжу, ну, немає фактично, він пішов під воду. І такого дійсно тут не бачили близько 10 років, сказала нам начальниця пляжу Венеція. Саме, власне, тут ми перебуваємо на цьому пляжі. Давайте послухаємо, що розповіла керівниця пляжу.
Вот эти ж, они деревянные лавы, все пораскисает, покрутит, повертит. Затратно, конечно, затратно. Вот. Ну и бетонное покрытие тоже может пострадать. Каждый день меряют. Катер проезжает, меряют. Прибывая вода еще.
Води стає все більше, воду щодня заміряють навіть по кілька разів, але вона ще навіть не думає сходити, а навпаки все прибуває і прибуває. Власне, ми згадували про рятувальників, які зараз ось позаду мене, вони зараз перевіряють, в якому стані їхні вишки, тому що вони готуються до сезону, який має відкриватися 15 травня. Вони мають на цих вишках заступати на роботу, але перед тим, як, ну, зрозуміло, працювати на них, то потрібно перевірити, чи там не згнила деревина. Їх, аби врятувати, їх трохи відтягували, але як бачите, що їх відтягували, відтягували, ну, все одно вони потрапили під воду, і вони також по половині в воді. Їх закріпили такими спеціальними червоними стрічками, такими канатами, щоб вони їх взагалі не знесло і кудись не понесло. Ось давайте послухаємо, що нам розповіла, власне, рятувальниця, яка приїхала перевіряти стан цих споруд.
Підтопили не трохи, я вам скажу, тому робимо всі необхідні заходи для того, щоб вчасно і гарно відкрити сезон. Щодо вишок, на стан деревини, тому що згідно з тим, що підтопило, вона може прогнити і так далі. Зараз подивимося, можливо, дошки якісь позаміняти.
Зараз тут дуже багато рибалок, вони тут ловлять рибу, і для них, я так розумію, те, що таке підтоплення, для них це зовсім ніяке не лихо, для них це навпаки добре. Ось ми тут бачимо, вже сидить кілька рибаків, і от буквально щойно чоловік витягнув з води таку добрячу велику рибку. Ось, також тут дуже багато киян, я так розумію, гостей міста, які приходять, фотографують. Для них це така, можна сказати, <laughs> нова фотозона. Ось я попрошу показати оператора. Ось бачите, стоять люди, вони приходять, просто дивляться, вражаються навіть, тому що теж давно такого не бачили. Хочу сказати, що наразі фіксують підтоплення островів у парку Муромець, гідропарку, де ми зараз перебуваємо, на Трухановому острові, а також Галерейної затоки, Корчувато та приватних ділянок у районі Осокорків. Але у Києві немає аварійних підтоплень і піка паводків ще не було, і його прогнозують аж на 22 квітня. Тому місцева влада закликає людей, які живуть поруч водойм, бути обачними та завчасно підготуватися до ймовірних підтоплень.